Таємниця, яка спантеличила весь світ. Це був звичайний політ на літаку, який обернувся, як каже більшість, у подорож в часі. Вилетівши з аеропорту Нью-Йорка в Майамі, штат Флорида, це відбулось другого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Політ мав тривати кілька годин, але він так і не встиг до Майамі. Літак не з'явився на радарах, і співробітники аеропорту Нью-Йорка почали пошуки, які зрештою нічого не дали. Ну що ж, друзі, якщо хтось не зрозумів, про що ця історія, це новий фільм «Назад у майбутнє чотири». Досить фантастичний, а ще кажуть, що він на реальних подіях. Тож пропоную його розібрати. Добре, я жартую. Ця історія про рейс дев'ятсот чотирнадцять, історія якого досить дивна, містична і ще більш фантастична. Тож, як завжди, про все по порядку. І так, з вашого дозволу, деякі слова я буду називати по-своєму, тому що мені так простіше. Дякую, а тепер перейдемо до історії. Пасажирський лайнер Панама Дугласа, який відправився із Нью-Йорку в Майамі, несподівано зник з усіх радарів. Пошукові експедиції нічого не давали, і літак і досі не знайшли. А з часом про цю трагічну історію всі забули. І здавалось би, що про нього можна забути і забити на його зникнення, але все трішки по-іншому працює, і треба врешті-решт з'ясувати, що з ним сталося насправді. Звичайна аварія, халатність екіпажу або ж напад терористів. Так, ми поки що зупинимось на моменті його зникнення, тому що ніхто не очікував побачити його через тридцять сім клятих років. Погода у той день була чудовою. Не було ніяких попереджень про ураган і все в цьому дусі. Люди очікували своєї посадки на рейс дев'ятсот чотирнадцять і мріяли поскоріше опинитись у сонячному Майамі. На борту літака було чотири члени екіпажу та п'ятдесят сім пасажирів. Диспетчери Майамі повідомили, що все гаразд і ніяких проблем немає, і літак може спокійно прибувати. Але диспетчери Нью-Йорка повідомили, що літак зник з усіх радарів. Диспетчери намагались зв'язатись з членами екіпажу. У відповідь вони чули тишу. Ніхто не міг зрозуміти, що з ними сталося. Почались масштабні пошуки літака та всіх членів екіпажу. Відштовхуючись від його маршруту, всім стало зрозуміло, що він пролітав над частиною Атлантичного океану, з чого був взят висновок, що, скоріш за все, він впав у воду. І знову ж, ніяких сигналів про допомогу, абсолютно нічого не було. Літак просто зник з усіх радарів. На його пошуки відправили рятувальні бригади, а морська берегова охорона намагалась просканувати узбережжя, щоб знайти хоч якісь уламки рейсу дев'ятсот чотирнадцять. І, як ви можете розуміти, це все було марно. Ця справа залишилась нерозкритою. Ніхто не знав, куди ділись пасажири і члени команди. Врешті-решт, поліція вирішила закрити цю справу і сказати, що літак просто розбився, а всі, хто на ньому були, загинули. І загалом це навіть не дивно, тому що навіть у наш час зникають різні судна та літаки, особливо коли це стосується океану. Тільки більшість вважає, що тут замішане щось більш містичне та загадкове. І тільки одиниці розуміють, що міг статись звичайний нещасний випадок. І таких історій безліч. Врешті-решт, цей інцидент зам'яли і про це згодом забули, поки через тридцять сім років не сталося дещо надзвичайно дивне. Нічим не примітний день, аеропорт Каракас. Один з диспетчерів, який працював в той день, був Хуан де ла Корте. Він помітив, як радар зафіксував новий рух повітряного об'єкта, який, як йому здалось, з'явився незвідки. Спочатку де ла Корте подумав, що прилади вийшли із ладу і не більше, але це було не так. Буквально через декілька хвилин він та його колега побачили, як у повітряному просторі з'являється літак, який вони бачили на власні очі. І здавалось би, що тут може бути дивного? Прилади вийшли із ладу, ось і все. Вони на власні очі бачили літак. І найгірше, що могло статись, це інший літак на злітній смузі, з яким міг зіштовхнутись рейс дев'ятсот чотирнадцять. Але на той момент це не бентежило Делакорту так сильно. Це була застаріла модель літака ді сі чотири, в якого замість турбін, сучасних так турбін, були звичайні пропелери. Делакорта знав, що такі літаки вже давним-давно вийшли з експлуатації, хоча деякі люди на них і літали, хоч це була і рідкість. А ще більш всього здивувало те, коли капітан судна з ними зв'язався. Він запитав, де вони знаходяться, на що Делакорта відповів: ви у аеропорту Каракас. Делакорта запитав, куди вони прямують, на що отримав досить дивну відповідь. Капітан рейсу дев'ятсот чотирнадцять сказав диспетчеру, що вони прямують з аеропорту Нью-Йорка до аеропорту Майамі. На борту чотири члени екіпажу та п'ятдесят сім пасажирів. Почувши цю інформацію, Делакорта був трішки у шоці, тому що він не міг зрозуміти, як літак, який прямував до Майамі, опинився в Каракасі. А це чимала відстань. І в нього було ще більше запитань. Делакорта хотів дізнатись більше інформації від екіпажу, яку він точно не очікував почути. Капітан рейсу дев'ятсот чотирнадцять сказав, що вони повинні були приземлитись в аеропорту Майамі о дев'ятій сорок п'ять другого липня п'ятдесят п'ятого року. У свою чергу Делакорта відповів: мабуть, ви десь помилились. Зараз двадцять перше травня дев'яносто другого року. І на деякий момент скрізь запанувала тиша, після чого Делакорта попросив зустріти літак службі безпеки, розуміючи, що раптом капітан судна збожеволів. Він хотів щось дізнатись від самих пасажирів. І ось розумієте, все було не настільки просто, як хотілося би, тому що літак знов злетів і зник з усіх радарів. І я на цей момент уявляю обличчя всіх людей, які стали свідками цього дивного дива. Сидиш ти собі такий, п'єш каву, їси пончики, раптом з'являється невідомий застарілий літак, каже, що він з п'ятдесят п'ятого року і знов зникає. Містика не більше. А тепер трішечки по фактам. Більшість вважає, що це сталося тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, але це брехня, так як у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році газета Weekly World News опублікувала цю статтю. Тобто цю історію виклали за сім років до того, як це все сталося. А тепер трішки уваги. Ця газета публікує неправдоподібні історії, яких ніколи не було і не буде. Якщо я не забуду, то залишу на неї посилання. Кому буде цікаво, подивитесь та почитаєте. І що саме смішне, цю історію повторювали декілька разів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому та тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому роках. І здається мені, що, скоріш за все, це все робилось заради хайпу і не більше. Ніякі інші популярні на той момент газети не публікували нічого про даний рейс чи щось в цьому дусі. Тобто так, ніхто навіть не знає про рейс дев'ятсот чотирнадцять як про щось справжнє. Це звичайна вигадка і не більше. І все ж таки, справді, треба трішки задуматись, як така надзвичайна подія залишила байдужими більшість газет. Тобто це нефіга собі, літак зникає, а потім з'являється. Це якийсь філадельфійський експеримент нового рівня чи старого, я не розумію. Так, ви уявляєте, така подія, а ніхто про неї нічого не каже. Такі, ну, нам байдуже. Ти підходиш, а ти в курсі про рейс дев'ятсот чотирнадцять? А тобі такі, це що?
Ось і все. Тобто так, тільки експерти з паранормального скажуть, що це все правда, і ми не конспірологи. Ну і так, ця історія звичайна вигадка, тому що якщо ви захочете про неї більш дізнатись і почнете шукати не на наших сайтах, а на американських, то нічого не знайдете. Тому що навіть обличчя самого диспетчера скрізь різне. І це вже досить дивно, коли в одній газеті вказується одне обличчя, а в іншій зовсім друге. Як це працює, я не розумію. А на цьому ж дякую, друзі, ви дуже гарна публіка. Не забувайте ділитись з друзями, ставити вподобайку, коментувати та підписуватись. Я вас люблю. До нових зустрічей.